Скажіть, будь ласка, що для вас е, події трьохрічної е, давнини?
Це події, які торкнулися і мого часу. Я також була на Майдані і дуже довго. І була і вісімнадцятого, і дев'ятнадцятого, і двадцятого, і скорше від двадцять п'ятого до кінця, до сорока днів, коли було Небесній Сотні. І неможливо було мені не приїхати, я аж з Львівської області. Тому що вони загинули за те, що боролися, а ми маємо продовжувати їхню справу, щоб вона не була змарнована, щоб вони там на горі, на небесах відчули, що ми є лишилися для того, щоб продовжувати все, що вони не вспіли зробити. І щоб вони тішилися, що не змарновано цей час. І я вірю, що Україна була, є і буде вільною країною.
А що ви пам'ятаєте от безпосередньо вісімнадцятого лютого?
Пам'ятаю, як ми от йшли от з цього місця, пан Парубій, всі, і ми дійшли до Верховної Ради.
Угу.
Ми перевернули ті самозвали, зняли борти. Я не знаю, я при своїй товщині вилізла на нього, перекинула мусорник, стала, і перша бомба впала якраз на оцю заправку. Я пам'ятаю, що я навіть до Беркуту приходила в каску, їм вставляла вервички і Архангела Михаїла. І це, ви знаєте, було такі моменти, що важко. І коли кинули першу бомбу, ми згадали, що нас вчили на Майдані купити молоко, щоб легше було дихати. А потім я не побоялася і пішла з Танією Чорновол, ми бомбили штаб регіонів. Мені не страшно, хай мене навіть викличуть. І добре, якби викликали, бо викликає прокуратура тих, що приїжджали просто. А ті, що знають, де кожна палатка, де кожне містечко, де кожний загинувший, оцією дорогою ми йшли, ми боялися переступити. Але ми навіть не бо-, не думали, бо ми йшли за ідею. І ми хочемо, до, щоб ця ідея наша і українці, такий народ, що вони ще докажуть, як в нашому гімні, що ми будемо жити в прекрасній країні. Не тільки в Європі, а в цілому світі.
А скажіть, будь ласка, як вас звати?
Віра Курпіта, Борислав.
Борислав, дякую.